Як вставити складну формулу в документ Microsoft Word. Привіт, мене звати Юра, ви на каналі Магістр Онлайн, і сьогодні я розкажу вам і покажу два способи, як вставити формулу в документ Microsoft Word. Перший спосіб за допомогою вбудованих інструментів самої програми. Ми переходимо у вкладку Вставлення і знаходимо в правому верхньому куті пункт рівняння. Нажимаємо на маленьку стрілочку під ним, і у нас показується великий список формул. Ми вибираємо найбільш підходящу в нашому випадку і вставляємо її, нажавши ліву клавішу миші. Формула вставилась, і ми можемо редагувати її, як нам заманеться. Якщо ж у вас більш складна або унікальна формула, можна використати другий спосіб. Ми переходимо до кнопочки пошуку, яка знаходиться справа від кнопочки Пуск, і вбиваємо в пошуку Math Input Panel. В інших версіях Windows вона може називатися панель математичного вводу. Відкриваємо цю програму. В вікні, яке відкрилося, ви можете за допомогою мишки написати формулу абсолютно любу, яку вам заманеться. Наприклад, S дорівнює два а плюс чотири б поділено на сім ікс. Якщо той чи інший елемент програма розпізнала погано, ви можете вибрати строчку, стерти його і написати заново. Після чого ми переміщуємо курсор на місце, куди нам потрібно вставити формулу, і нажимаємо Insert. На цьому на сьогодні все. Якщо відео було корисним, не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. І до нових зустрічей!